Щоб пошити шифонову блузочку, не обов'язково мати оверлок. Зараз покажу на прикладі цієї блузки, буду зшивати плечі. Складаю виворотом до вивороту плечі і прострочу в краєчок, десь на лапочку. Працювати з шифоном потрібно мати досвід. Тканинка хоч і недорога, але складна в роботі. Ось так пристрочила я на лице. Тепер піду зараз прасувати і запрасую ось отак. Запрасувала, наколола тонесенькими булавочками і зараз буду строчити трішки ширше, ніж на лапочку, щоб захватити той запас. Прострочила. Так вийшло. І тепер припрасую. Ось такий вигляд має з лиця. І ось такий з вивороту. Вужчим не робила, бо щоб і не повитрепувалось, ниточки не повилазили. Бокові шовчики також прострочую на лице, запрасую і потім на виворіт.